Знаєте, що мій чоловік каже? Е, що найсмачніші суші в Тернополі готує він. Як ви думаєте, йому можна довіряти? Це правда чи це неправда? Ну от куди я з ним не піду, він каже, що йому всюди не смачно. Яку доставку суші не замовлю, все йому не так.
А знаєте що?
Чого? Розкажи.
Дивись. Дай сюди ближче. Е, це авокадо,
Почекайте, дайте я збільшу. Так, це авокадо, я зрозуміла, окей.
це огірок, це риба і це е, Філадельфія.
Так, Андрій.
Отут буде краще видно, глянь. От в якій доставці вам в рол поставлять стільки суші, ой, стільки авокадо, стільки огірка, стільки Філадельфії, риби і ікри.
Філадельфії, а не, а не якого сиру?
Ікри. І ікри, е, нормальної ікри. Понятно, що воно буде смачне. Плюс в мене є спеціальний рецепт для рису. Так що, ребятки, все решта шляпа. Самі смачні суші в Тернополі — це від Бурмаса, знайте собі. Всі подумають, що я рекламую, що якусь <laughs> відкриваю доставку суші.
Що відкриваєш якусь Burmas доставка суші чи що?
І таке може бути. І таке може бути. Всяке може бути.
Та лишись вже тих шортів.
А чекай, я ще не доставив на один рол. А ви би замовили в мене суші?
Скажіть, будь ласка, в Андрія замовили б суші ось такі, як він накрутив? Яка ціна?
Ні, ну я ще не приділився. Спочатку, чи би люди замовили. А якщо напишуть, що ви замовили, то далі б вже думали, що це. Так де, де, де цей?
Я не знаю, що ти ходиш і що ти шукаєш.
Де ікра, я не можу поняти.